Вони вирішили підтримати бойовий дух вояків АТО не лише матеріально, але й мистецьки. На головній вулиці міста вихованці музучилища влаштували благодійний концерт. Класика «Просто неба» розпочала лунати тут ще навесні, у пам'ять про героїв Майдану. Але восени програму змінили. Тепер щоп'ятниці музиканти виступають на підтримку української армії. Добровольчі батальйони теж не залишили поза увагою. Зібрані вдячними слухачами під час останнього дійства пожертви передадуть айдарівцям через їхнього бойового побратима Петра Шкутяка.
Залишивши свою сім'ю, маленьких дітей, поїхав добровольцем. Той, той приклад, який, якщо би так хоча б тридцять відсотків наших громадян робили такий приклад, у нас би в державі було все гаразд. Ми передамо йому, я думаю, що з рук в руки Петра Зіновича вони попадуть прямо на передову в батальйон «Айдар». У нас немає державної доброї гуманітарної політики, немає політиків доброї взагалі і з плану е, академічного мистецтва, автентичного, держава повинна цим опікуватися. І якщо би більше коштів втратили завчасно на ці речі, у нас би таких проблем не було.
Головну ідею благодійного виступу доброволець Айдару підтримує як ніхто. Мовляв, добре знає, чого вартує волонтерська підтримка там, на передовій. За передані кошти обіцяє закупити для батальйону теплі речі, одяг, взуття або ж засоби розвідки.
Власне, ці речі практично забезпечуються волонтерами. І це причому воно потрібно і добровольчим, і регулярним військам одинаково. Я впевнений, що ця допомога дійде наперед. Але для мене також важливо, щоб ця допомога, яка, ну, є, збирається в Івано-Франківську, доходила і до інших частин на різних територіях, власне, на передовій, де стоять наші війська.
Між тим, музиканти уже готують нові твори для благодійних оупенейрів. Кажуть, своєю грою просто неба збиратимуть гроші армійцям, допоки дозволить погода.